Народження Сполучених Штатів Америки без перебільшення змінило світ. Створення першої незалежної держави на території британських володінь розпочало руйнування колоніальних європейських імперій. Утворення С Ш А стало успішним прикладом організації колоністами власної країни, яка згодом стала найпотужнішою державою світу. Завдяки поширенню ідей просвітництва американська інтелігенція утвердила ідеали підзвітності влади перед своїми громадянами та розширила політичні права більш значної частини населення. Ця політична атмосфера заклала передумови для формування майбутнього республіканського устрою С Ш А, який тривалий час вважався одним з найдемократичніших режимів правління. Конфлікт між колоністами та Британією виникнув насамперед через низку економічних причин. По-перше, британська центральна влада експлуатувала колонії за рахунок підвищених податків. Наприклад, згідно проекту акту від тисяча сімсот шістдесят п'ятого року про гербовий збір, житель колонії мав сплачувати десять фунтів нотаріусу в порівнянні з двома фунтами нотаріального збору в Англії. Окрім того, підвищені податки у колоніях порівняно з метрополією встановили на алкогольні напої, каву, шоколад та сукняну тканину. Одним з найбільш популярних напоїв в Північній Америці був чай, який метрополія обкладала додатковим митом в розмірі від п'яти до двадцяти п'яти відсотків. По-друге, згідно навігаційних актів, морська торгівля між колоніями, а також з іншими державами була заборонена. Це завдавало суттєвих збитків та гальмувало ріст промисловості. За рахунок зростання нерівноправного товарообігу з колоніями, британська казна отримувала до двох мільйонів семисот тисяч фунтів стерлінгів. Такі обмеження також призводили до розквіту контрабанди, якій сприяла висока корумпованість місцевих чиновників. Крім того, прокламацією від тисяча сімсот шістдесят третього року британський король Георг третій встановив кордон на східних межах земель індіанців. Перетинати цю лінію колоністам суворо заборонили. З тисяча сімсот п'ятдесятого по тисяча сімсот сімдесятий населення американських колоній стрімко зросло з одного мільйона до більш ніж двох мільйонів. Відповідно, королівське обмеження спричинило гострий дефіцит угідь для фермерів, адже майже дев'яносто відсотків мешканців були селянами. Важкою ношею для колоністів стало розквартирування десятитисячного королівського війська. Даний контингент мав утримуватись коштом колоній, а регулярні затримки платні найманим солдатам спонукали їх до грабежів цивільного населення. Розорення американських земель у ході Семилітньої війни збільшило рівень бідності та нерівності. Це часто призводило до збільшення кількості бунтів, обурених соціальною несправедливістю американців. Американські колоністи вимагали рівних із жителями Великої Британії прав. Вони просили представництва у британському парламенті або ж припинення збору податків з колоній.
В тисяча сімсот шістдесят п'ятому році в Нью-Йорку зібрався конгрес проти гербового збору, делегатів до якого надіслали дев'ять колоній із тринадцяти. Учасники цього зібрання домовились протидіяти британським утискам і монополії. Поширеними методами протесту стали саботажі, підпали, побиття лоялістів, тобто жителів колоній, які підтримували британський уряд, бойкотування британських товарів та розширення співпраці з контрабандистами. Найбільш активні опозиціонери стали іменувати себе «синами свободи». Найгучнішою акцією цього об'єднання стало Бостонське чаювання тисяча сімсот сімдесят третього року. Під час цього заходу перевдягнені в індіанців повстанці на чолі з Семюелем Адамсом викинули з трьох британських кораблів в Бостонській гавані чай британської Ост-Індійської торгівельної компанії. Сума збитків цього опозиційного протесту сягнула сімдесяти тисяч фунтів стерлінгів. Такі дії розлютили британську монархію. Тоді корона ухвалила нестерпні закони. Згідно них, в Бостонському порту заборонили торгівлю, скасували автономію Массачусетсу, обмежили права місцевих суддів та законодавчих асамблей, збільшили кількість британських гарнізонів. У відповідь на репресії п'ятого серпня тисяча сімсот сімдесят четвертого року американські патріоти оголосили про проведення першого континентального конгресу у Філадельфії, який би мав продемонструвати єдність місцевих політичних еліт та скоординувати боротьбу тринадцяти колоній за розширення своєї автономії. Такі вчинки спонукали нещадного короля Георга взятись за жорстоке збройне придушення континентальної опозиції. двадцять сьомого січня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року британські загони висадились поблизу Бостона і спробували захопити ключові міста цієї колонії та склади бунтівників в містечку Конкорд. Однак дев'ятнадцятого квітня повстанці під командуванням Джеймса Баррета, хоч і гірше озброєні, перемогли британців у першій битві цієї війни. В цей час відбувалось формування та мобілізація британської та американської армій, що мали зійтись у доленосній війні. Американські сили складались з континентальної армії, яка на другий рік війни номінально налічувала до сорока двох тисяч солдатів, та поліційних озброєних загонів номінальною чисельністю до п'ятдесяти тисяч осіб. Стан обмундирування, забезпечення зброєю, рівень військового досвіду більшості американських військ поступався британським. Але повстанці мали вищий бойовий дух та підтримку місцевого населення, а також краще знали місцевість. Чисельність британських військ в Північній Америці складала до сорока восьми тисяч воїнів, яка пізніше доповнилась тридцятитисячним корпусом німецьких найманців та більш як десятком тисяч лоялістів і союзних Британії індіанців.
Незаперечною була перевага і британського флоту, який блокував порти повстанців аж до вступу у війну Франції та Іспанії на стороні США. Повстанці досягли певного успіху під час Бостонської кампанії. В ході битви під Банкер-Хілом сімнадцятого червня американці чисельністю дві з половиною тисячі з помітно менш потужною артилерією змогли завдати трьохтисячному угрупованню британців важких втрат. Незважаючи на номінальну поразку, цей бій неабияк підняв бойовий дух революціонерів. Підкорення повстанцями стратегічно важливого форту Тікондерога на початку травня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року поповнило запаси артилерії та боєприпасів і відкрило їм шлях до Канади. двадцять п'ятого серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року тисяча двісті бійців континентальної армії на чолі з Річардом Монтгомері виступили на Квебек. Згодом, одинадцятого вересня, до них приєдналась тисяча повстанців під командуванням Бенедикта Арнольда. Важкі погодні умови, постійні сутички з британськими залогами та хвороби призвели до значних втрат американських сил. Сукупна чисельність боєздатних солдатів в цих арміях знизилась наполовину. Незважаючи на це, в листопаді тисяча сімсот сімдесят п'ятого року американці на чолі з Монтгомері взяли Монреаль. Однак відчайдушна спроба захопити добре укріплене місто Квебек обернулась повним фіаско через катастрофічну нестачу солдатів, артилерії та снарядів. А дев'ятитисячна армія Джона Бергойна, що якраз прибула, остаточно розгромила американські війська. Через загибель генерала Монтгомері та абсолютної більшості армії американці втратили ініціативу на північному театрі бойових дій. Коли загроза наступу Британії з півночі стала очевидною, американці об'єднали свої зусилля та пожвавили державотворчий процес в ході проведення Другого континентального конгресу у Філадельфії. Цей з'їзд депутатів від всіх тринадцяти колоній розпочав свою роботу іще десятого травня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, виконуючи роль законодавчого органу. У буремному травні тисяча сімсот сімдесят шостого року Конгрес за пропозицією Джона Адамса ратифікував перетворення колоній у штати, що отримували суттєво розширену свободу. Також у новостворених штатах збільшувалась кількість населення з виборчими правами. Для повстанців надзвичайно важливим було офіційне дипломатичне визнання іншими державами, насамперед ворожими до Британії Іспанією, Нідерландами та Францією. Тому четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року Конгрес за найбільш помітної участі Томаса Джеферсона ухвалив Декларацію незалежності Сполучених Штатів Америки. Цей акт склав основи американської державності та проголошував нову конфедеративну республіку. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео.
Тим часом, в березні тисяча сімсот сімдесят шостого року генерал Джордж Вашингтон на чолі армії, що складала приблизно шістнадцять тисяч воїнів, зумів вправними маневрами відвоювати Бостон та Массачусетс у Вільяма Хау з його одинадцятьма тисячами британської елітної армії. Зазнавши дошкульної поразки під Бостоном, британці перегрупувались і в середині липня здійснили масовану висадку своїх військ чисельністю до двадцяти п'яти тисяч поблизу Нью-Йорку під прикриттям артилерійського вогню сорока кораблів британського флоту. Американські сили в цьому регіоні складали до двадцяти двох тисяч солдатів та ополчення. Британський генерал Хау за підтримки свого флоту до двадцять другого жовтня тисяча сімсот сімдесят шостого року розбив військо революціонерів та цілком захопив Нью-Йорк. Від армії Вашингтона залишилось тільки п'ять тисяч боєздатних воїнів, близько шести тисяч американців потрапили в британський полон. Окрім того, британці захопили стратегічно важливий укріплений порт Ньюпорт. В подальшому сили генерала Хау поступово підпорядковували собі територію штатів Нью-Йорк та Нью-Джерсі. Зволікання із добиванням континентальної армії дала можливість Вашингтону перегрупувати сили поблизу річки Делавер. Вдалим маневром головнокомандувач США двадцять шостого грудня розбив корпус гесенських найманців поблизу Трентона та захопив більше тисячі полонених, значну частину боєприпасів й артилерії. Одразу після цього, третього січня тисяча сімсот сімдесят сьомого, повстанці розбили невелике військо противника поблизу Прінстона. Всю зиму ці сили революціонерів тероризували ворога вдалими партизанськими операціями та перехопленням поставок харчів і озброєння. Ці перемоги спричинили підняття бойового духу американців та збільшення кількості добровольців у війську. Британське командування планувало за допомогою військ в Канаді остаточно розбити доволі міцні сили опонентів на півночі штату Нью-Йорк і сусідніх районах, а потім об'єднатись з армією Хау. Військо на чолі з генералом Бергойном вирушило на південь в червні тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Проте, завдяки діям американських партизанів, чисельність армії супротивника протягом маршу зменшилась з десяти до менш ніж восьми тисяч. Під час першої масштабної битви вісімнадцятого-двадцятого вересня британський головнокомандувач вирішив кинути на укріплені позиції ворога всі свої сили. одинадцять тисяч американців завдали британцям важких втрат і змусили їх чекати на підкріплення зі сторони нью-йоркського угрупування. Не дочекавшись посилення, дев'ятого жовтня британські війська зробили другу авантюрну спробу взяти позиції переважаючого противника під Саратогою. Ця стратегічна помилка призвела до нищівної поразки, в якій армія Британії втратила понад тисячу солдатів вбитими й пораненими, а шість тисяч потрапили в полон. Тим часом генерал Хау, скориставшись своєю чисельною перевагою, вирішив завдати удару по Пенсильванії та армії Вашингтона. двадцять п'ятого серпня тисяча сімсот сімдесят сьомого року його п'ятнадцятитисячна армія вирушила у напрямку на Філадельфію.
дванадцятитисячне американське військо здійснило спробу зупинити просування британців на річці Брендівайн. Проте за допомогою вдалих обхідних маневрів Хау переміг Вашингтона у цій кровопролитній битві і продовжив свій наступ на неформальну столицю Сполучених Штатів. двадцять шостого вересня тисяча сімсот сімдесят сьомого Філадельфія була захоплена без бою британцями. Тим часом війська революціонерів виснажували армію ворога партизанськими діями та несподіваними атаками на відокремлені підрозділи, хоча й самі в цей час надто втратили боєздатність через епідемії та поховали близько двох з половиною тисяч загиблих від різноманітних пошестей солдатів. Виснажлива війна американських революціонерів супроти британської монархії підривала сили останньої. Це пробуджувало реваншистські надії Іспанії та Франції, які прагнули поквитатись за серію поразок та територіальних втрат британцям у Семилітній війні. Проте, надаючи неофіційну збройну та фінансову допомогу з тисяча сімсот сімдесят шостого року, ці обидві країни не поспішали надавати свої військові контингенти, побоюючись більшого виснаження власних сил та можливих відкритих конфліктів з Британією та її європейськими союзниками. І тільки виснаження американських та британських військових сил та занепад промисловості Сполучених Штатів підштовхнув ці монархії до безпосереднього втручання у цей конфлікт на стороні американських повстанців. В тисяча сімсот сімдесят восьмому році французький флот прибув в Північну Америку, чим знівелював один з основних козирів Британії. Тоді ж перші французькі сухопутні сили висадились на територію Північних Штатів. З тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року у війну на стороні США вступила Іспанія, допомога якої в основному проявлялась у підтримці флоту та військових кампаніях в басейні Карибського моря та Флориді. Тривала відсутність вирішальних перемог на північному та центральному театрі військових дій спонукала Британію перекинути значну частину своїх військ у південні штати, які ще були менш розорені війною та відігравали роль надійного тилу повстанців. У листопаді тисяча сімсот сімдесят восьмого року британці висадилися у Джорджії і двадцять дев'ятого грудня окупували Саванну. Невдовзі вони також з легкістю захопили і Огасту. У жовтні тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року сили Сполучених Штатів під орудою генерала Бенедикта Лінкольна з допомогою французьких полків спробували відбити Саванну. Проте атака закінчилася крахом. Британський корпус Генрі Клінтона перейшов у контрнаступ. У березні тисяча сімсот вісімдесятого року Клінтон з тринадцятьма тисячами армії оточив шеститисячне військо Лінкольна в Чарльстоні. Облога завершилась капітуляцією повстанців дванадцятого травня.
Британці отримали цілковиту оперативну перевагу на південному театрі війни, здобули ряд перемог над силами противника при Кемдоні шістнадцятого серпня тисяча сімсот вісімдесятого та Гілфорд-Кортхаузі п'ятнадцятого травня тисяча сімсот вісімдесят першого. Проте скористатись своїми звитягами британське командування не змогло через запеклий партизанський опір американських революціонерів. Відповідно, поступово контроль британців над південними штатами послаблювався, і під їхнім управлінням здебільшого залишались тільки великі міста. Завершальним акордом Великої війни за незалежність американських штатів стала Вірджинська кампанія. Британське командування вирішило заволодіти Вірджинією, задіявши армії Корнуоліса та Клінтона. Їхня сумарна чисельність складала чотирнадцять тисяч. Пізніше, за підтримки нью-йоркського угрупування, планували захопити центр ворожої території та розбити основні сили революціонерів. Просування і завоювання міст у цьому штаті давалось британцям важко через запеклий опір місцевого населення. Американське та французьке командування вирішило розбити ворога ще на території Вірджинії. Для цього в похід вирушили шість тисяч армії генерала Вашингтона та дев'ять тисяч французів під командуванням Жана Батиста Рошамбо. Після перемоги французького флоту в Чесапікській затоці п'ятого серпня тисяча сімсот вісімдесят першого року сили Корнуоліса опинилися без морської підтримки. Французько-американські сили швидко та несподівано просунулись до місця перебування ворога в Йорктауні. Британці вирішили відійти до оборонних редутів в Йорктауні, що відрізало їм всі шляхи до тактичного відступу. двадцять сьомого вересня союзна армія взяла в облогу це місто-фортецю. Завдяки активному наступу та перевазі в кількості піхоти та артилерії, союзники завдали великих втрат британцям в облозі. дев'ятнадцятого жовтня британський гарнізон капітулював, а кількість полонених сягнула майже сім тисяч осіб. Інші групи військ Георга третього були надто малочисельними для спроб організації опору в цьому регіоні. Тому перемога в Йорктауні вирішила підсумок війни на користь Сполучених Штатів. В квітні тисяча сімсот вісімдесят другого року британський парламент проголосував за припинення війни проти американців, а в листопаді тисяча сімсот вісімдесят другого Сполучені Штати та монархія уклали остаточне перемир'я. Політичним актом завершення війни став Парижський мирний договір третього вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року. Згідно нього, Британія остаточно визнавала свою поразку, право колишніх колоній на заснування своєї незалежної держави та погодилась на майже всі умови американців.